Пропонуємо вашій увазі підручник «Українська мова та читання. Другий клас» у двох частинах. Авторів Варзацької Лариси Олександрівни, Трохименко Тамари Олександрівни, Чумарної Марії Іванівни, який є новаторським, розвиваючим, пізнавальним, креативним, цікавим та виховним. Підручник створено відповідно до типової освітньої програми, розробленої під керівництвом О Я Савченко, за змістовими лініями. Взаємодіємо усно, читаємо, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа, досліджуємо мовні явища. Успішне навчання за підручником забезпечать чітка структуризація, логічність, послідовність і наступність викладу навчального матеріалу. Ретельно дібрані твори для читання, що мають великий пізнавальний, розвивальний і виховний потенціал. Продумана система комплексних вправ і завдань за мірою допомоги, рівнем творчості, способами інтеграції видів діяльності. Нестандартні завдання, орієнтовані на збагачення активного словника та мовленнєвий розвиток учнів, на аналіз характерів літературних персонажів та оцінювання поведінки героїв. Наявність завдань різних за ступенем складності, які уможливлюють організацію диференційованої роботи в парах, групах. Наявність завдань творчого та ігрового характеру. Наявність естетично оформлених таблиць, схем, у яких мовний матеріал подано методично доцільно та контактно. Наявність електронного додатка, в якому представлено інтерактивні завдання для роботи в парах, групах чи індивідуально, а також мультимедійні матеріали. Підручник містить чіткий апарат орієнтування. Пропоновані умовні позначення відповідають віковим особливостям другокласників. Навчальний матеріал чітко структурований за розділами, уроками. Текстовий матеріал об'єднаний однією тематикою. Взаємодіємо усно. Запропоновані завдання спрямовані на формування в учнів умінь сприймати, аналізувати, інтерпретувати й оцінити усну інформацію та використовувати її в різних комунікативних ситуаціях, спілкуватися усно з іншими людьми в діалогічній і монологічній формах заради досягнення певних життєвих цілей. Підручник вирізняється новизною підходів до виучуваного матеріалу. Учні спостерігають, досліджують, аналізують, доводять свою думку, роблять висновки. Учні обговорюють прочитане, беруть участь у дискусіях, підтримують й ініціюють діалог на добре відому тему, користуються формулами мовленнєвого етикету, дотримуються правил спілкування.
Створюють висловлювання за ілюстраціями, розповідають про свої спостереження, враження, події з власного життя. Читаємо. Передбачені завдання на формування в учнів повноцінної навички читання, умінь самостійно вибирати й опрацьовувати літературні тексти різних видів, жанрів, стилів, висловлювати своє ставлення до прочитаного, сприймати художній текст як засіб збагачення особистого досвіду, працювати з інформацією в різних форматах, застосовувати її в комунікативних ситуаціях, практичному досвіді. Дібрані твори спрямовані на виховання почуття патріотизму, гуманності, працелюбності, правдивості. У підручнику представлено зразки усної народної творчості та авторські твори різних жанрів – вірші, казки, байки, притчі, загадки, оповідання. Тексти цікаві, доступні, спонукають до розвитку читацьких навичок та мовлення учнів. Взаємодіємо письмово. Подані завдання спрямовані на формування в учнів повноцінної навички письма, умінь висловлювати свої думки, почуття, ставлення та взаємодіяти з іншими людьми в письмовій формі, виявляти себе в різних видах мовленнєво-творчої діяльності. У підручнику добре продумана система вправ і завдань для розвитку творчих здібностей другокласників. Пропоновані каліграфічні хвилинки сприяють не лише вдосконаленню графічної навички, вони пов'язані тематично з навчальним матеріалом. У підручнику добре продумана система вправ і завдань для розвитку творчих здібностей другокласників. Учні вчаться створювати і записувати короткі зв'язні висловлювання на добре відомі та цікаві теми. Досліджуємо медіа. Передбачено формування в учнів умінь аналізувати, інтерпретувати, критично оцінювати інформацію в матеріалах та використовувати її, створювати прості медіапродукти. Учні сприймають, обговорюють зміст, форму простих медіапродуктів, розповідають, про що в них йдеться, висловлюють свої думки і враження з приводу прослуханих, переглянутих матеріалів. Досліджуємо мовні явища. Подані завдання спрямовані на дослідження учнями мовних одиниць і явищ з метою опанування початкових лінгвістичних знань, норм літературної вимови та правил українського правопису, формування в молодших школярів умінь послуговуватися українською мовою в усіх сферах життя.
Методично доцільною і практично ефективною є розроблена система вправ і завдань на дослідження звукобуквеного складу слів, правильної вимови і написання. У підручнику достатньо вправ на дослідження виражальних можливостей прикметників, ролі іменників, числівників, дослідження і конструювання речень. Система завдань забезпечує засвоєння норм сучасного літературного мовлення, розвиток навичок активної роботи зі словом. Розвиток творчого мислення та уяви учнів забезпечується засобами мовної гри, театралізації. Презентований підручник оптимізує та підвищить ефективність освітньої діяльності другокласників у процесі вивчення української мови. Дякуємо за увагу!